Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Ми з вами на моєму каналі. Ми продовжуємо говорити про GitHub. Нагадаю, що у попередніх відео ми створили два репозиторії. Ну, звичайно, що зареєструвалися на платформі GitHub, створили два репозиторії і за допомогою сервісу Pages один із цих репозиторіїв перетворили на, ну, такий собі веб-ресурс. От, ну, зараз я відкрив цей репозиторій, він містить поки що один єдиний файл index.html. От, і його опубліковано, от, власне кажучи, за цією адресою pk3os, GitHub IO. Ну, тобто це назва репозиторію, яка збігається із адресою сервісу Pages. От. І сьогодні ми з вами розглянемо, а чи можна якось інший репозиторій опублікувати, так само, як веб-сторінку, тобто зробити до нього веб-доступ. І яким чином ми можемо використовувати цей сервіс Pages для того, щоб можна було ділитися нашими ресурсами і отримувати прямий доступ до наших файлів. Отже, почнемо. <clears throat> Давайте ми з вами повернемося до репозиторіїв і відкриємо той репозиторій First, який я за печаткою назвав. От, і бачимо, що в ньому є тека, в ньому є файлик readme, яким ми ініціалізували наш репозиторій. Давайте спробуємо зайти знову ж таки в налаштування і подивитися, чи доступний оцей сервіс Pages для цього репозиторію. Дивимося ліворуч в колоночці, бачимо, що доступний. От, і давайте подивимося, що ми можемо зробити для того, щоб опублікувати цей репозиторій як оту саму статичну веб-сторіночку. Ну, перш за все, джерело. Джерело або якісь, ну, екшен, тобто якісь скрипти гітхабовські, за допомогою яких там певною мірою автоматизація відбувається, розгортання репозиторію, ми його не будемо використовувати, ми будемо публікувати якусь гілку. А оскільки ми будемо публікувати якусь гілку, branch, то нам треба визначитися, яку. Ну, у нас поки що, крім гілки main, немає ніякої гілки. От, і після цього ми натискаємо, після того, як ми визначилися, яку гілку ми будемо публікувати як статичний веб-сайт, натиснемо на кнопочку Save.
От, і треба буде дещо почекати. Чого почекати? Щоб відбулася публікація. Щойно публікація відбудеться, ми побачимо отут адресу доступу до нашого репозиторію, тобто яким чином ми зможемо отримати в цьому домені піддомен для нашого ресурсу. Ну, будемо чекати. Пам'ятаєте, я минулого разу здивувався, коли ми відповідним чином назвали наш другий репозиторій, і він був опублікований майже миттєво. Ну, оце та історія, коли треба все-таки буде почекати. От, ну а оскільки ми чекаємо, то давайте ми повернемося до нашого попереднього репозиторію, який у нас вже опублікований. От, і поговоримо про те, як ми можемо розміщувати файли ресурсів і отримувати на них покликання. Ну, власне кажучи, традиційно є у нас вказівка додати файл. От, ми нею скористаємося. Ну, будемо завантажувати файл для того, щоб нічого не набирати так вручну. Виберемо якісь файлики, які в нас є. Ну, я не знаю, там якісь. Оцей, наприклад, файлик. Ось ми його сюди перетягнемо, він буде доданий до нашого репозиторію. В принципі, ми можемо ще файлики додати якісь. Ну, можливо, дійсно варто щось додати. Так, ні. <clears throat> Щось звідси візьмемо. Ось таке. От ми два файлика підготували для завантаження. Ну, власне кажучи, завантажили туди на сервер. Тепер треба нам провести коміт наших змін, закомітити. От, і після цього <clears throat> файлики у нас вже ну, вони є частиною цього ось репозиторію. От, і виникає питання, як ми можемо отримати на них покликання. Ну, очевидно, що оскільки оцей файлик індекс, який є веб-сторіночкою, да, він лежить у кореневому каталозі цього ось ресурсу, от, то давайте ми з вами спробуємо отримати до нього доступ через веб-інтерфейс. Отже, pk3 los.
GitHub IO. Ось де ми до нього доступ отримали. І бачимо, що оці ось файлики, ну, наприклад, CubeRotation, цей файлик лежить там же, в тому ж кореневому каталозі, тому для того, щоб отримати до нього доступ, нам потрібно змінити адресу, дописати назву файлу. Так, і ще раз, як у нас там файл називався? CubeRotation 2. Cube Rotation 2 GIF. От. І бачимо, що ми отримали прямий доступ за от таким от посиланням до нашого медіаконтенту. От. Ну, очевидно, що таку саму адресу ми можемо отримати. Ну, я зараз не буду це робити. Якщо я вкажу simple class 0.py, то, ну, оскільки браузер не зможе показати цей файлик скрипта, він завантажить його мені на пристрій. От. Тобто, насправді, все це дуже просто. Ну, єдине, що варто було б, мабуть, варто було б їх у різні теки розмістити, а давайте ми це і зробимо. От відкриємо цю теку. Верніше, цей файлик, так, перейдемо в режим редагування і запишемо в назві, що буде він лежати у теці prog. Prog і поставимо слеш. Все, закомітимо цю зміну. От, і ми побачили, що створилася тека в нашому репозиторії prog. Тепер змінимо на цей файлик і покладемо його в теку img. Знову ж таки, дописали перед назвою назву теки, поставили слеш і закомітили наші зміни. От. Ну, очевидно, що оце зображення тепер уже за тією адресою, за старою, яку ми використовували, pklos, pk3, перепрошую, pk3 los, GitHub IO і назва файлику, очевидно, вже він недоступний. Але нам треба сказати, що він img в цій теці лежить, і називається він cube rotation.gif.
І знову натиснемо на Enter. І поки що. Ага, Kuberotation 2, перепрошую. Kuberotation 2. І натиснули на Enter, і побачили, що доступ ми отримали вже за певним шляхом. Ну, тобто можна впорядковувати за допомогою дерева каталогів, можна впорядковувати наш контент і, очевидно, таким же чином отримувати до нього доступ. Ну, а тепер іще один сервіс є, дуже гарний, українського походження, сервіс, який дозволяє нам використовувати мову програмування Python онлайн безпосередньо в вікні браузера. Є Python, ця служба, я не знаю, цей ресурс. Да? Цей ресурс називається ePython. Доступ ми до нього отримаємо ось таким чином. ePython. Крапка pp.ua. Так, мабуть, краще запам'ятовується. От. Ну, а потім нам потрібно записати спеціальний ключ, який дозволить нам за прямим покликанням на наш файлик, щоб у середовище ePython було завантажено ну, відповідно наш файлик. Так? Отже, давайте ми просто перейдемо на цей ресурс, щоб ми побачили, що тут таке. Відкриється просто редактор. Да, тут ми можемо написати print hello. От, запустити програмку. Це найпростіша програма Python, і ми бачимо, ось воно буквально все це працює у вікні браузера. Да, працює, ну, знову ж таки, на стороні клієнта, тобто це JavaScript реалізується насправді. Да. От. Ну, а тепер ми трошечки змінимо, допишемо в адресу отой ключ, параметр, який передається для того, щоб у середовище ePython був завантажений той файлик, який лежить у нас у репозиторії. Ось він, simpleclass0.py. Отже, давайте ми це зробимо. <clears throat> Отже, рядочок і записуємо ключ. Знак питання і слово load. Після слова load пишемо через дорівнює без пропусків. Одразу пишемо нашу адресу, звідки буде файлик завантажений. Тобто спочатку протокол HTTPS, потім наша адреса pk3los.
github.io, потім тека, в якій лежить наш файлик prog, потім, власне кажучи, назва самого файлика simple class 0, здається, .py. От. Якщо я все правильно записав, без помилочок, то зараз у наше середовище завантажиться відповідно отой файлик, який у нас на GitHub лежить. Тобто, використовуючи пряме покликання на нього, ось це, от, ми можемо завантажити його в це середовище. Ура! Все вийшло. Отже, оцю ось адресу ми можемо надавати учням нашим, да, для того, щоб вони за цією адресою переходили, потім вносили там якісь зміни у наших файлах і таким чином зберігали їх і здавали нам, власне кажучи, як результат своєї роботи. Тобто ми можемо уникнути, ну, скажімо так, механічного введення вже відомих конструкцій учням, да, для того, щоб вони змінювали заготовки і виконували якісь там практичні вправи. От. Ну, і давайте подивимося, працює чи не працює. Ага, працює. Окей. Ну, в принципі, на цьому все. Тобто ми, по-перше, сьогодні дізналися, як отримати пряме покликання на той ресурс, який зберігається у нас на GitHub, якщо, звичайно, репозиторій опублікований. І, власне кажучи, побачили, як можна використовувати пряме покликання на ресурс на прикладі ресурсу ePython. Ми в нього завантажили той ресурс, який в інтернеті зберігається. Тобто можна задавати завдання дітям, використовуючи от таку от адресу. Ну, давайте перед тим, як прощатися, ми з вами зайдемо і подивимося на репозиторій, який ми намагалися опублікувати. Можливо, він вже опублікований. Ну-ка. Так. Ну, от бачимо, що на Pages ми коли зайдемо, то ми побачимо вже покликання. Тобто, будь ласочка, ресурс опубліковано, оскільки на ресурсі відсутня, здається мені, да, відсутній файл індекс, то показано те, що зберігається у файлику readme. Тобто, в принципі, ми ще раз розглянули публікацію. Ну, давайте ми з вами ще раз перейдемо до цього ресурсу.
І подивимося на адресу. Так, налаштування. Service Pages. І ось у нас адреса. Зверніть увагу, що вона також збігається із адресою pk3los.github.io, але теки first, власне кажучи, у тому репозиторії немає, але ну, назва сайту, верніше, назва репозиторію підміняється як назва теки. От, тому треба бути уважним, щоб не створити теку з такою самою назвою у базовому репозиторії pk3los.github.io, тому що, ну, можливі якісь конфлікти. От. Ну, от і все на сьогодні. Ми закінчуємо. Дякую вам за увагу. І, мабуть, поки що про GitHub відео вже не буде. До наступних зустрічей. Бережіть себе.